Наша перемога буде однією з найважливіших і найбільших перемог у нашому житті, бо саме вона змінить курс нашої земної подорожі, який повинен усіх нас привести до небесного і вічного Царства. З ласки Божої, дорогі брати і сестри, ми сподобалися знову вступити в той благословенний і спасительний період, який Церква Христова називає Святою Чотиридесятницею. Ми знову входимо в той часовий простір, коли Церква закликає кожного з нас поглянути в свою внутрішню людину для того, щоб віднайти всі наші гріхи і недоліки, принести їх на вівтар перед Богом, викреслити їх з свого життя і попросити у Господа Вседержителя Його милости і щедрот для кожного з нас. Піст і молитва – це немовби два крила, які підіймають кожного християнина, який таким чином розсікає бурхливе житейське море і прямує до вічної пристані. Піст і молитва – це фундамент не тільки усього християнського життя, але це є основоположним на період святого Великого Поста, коли ми особливо починаємо працювати над собою. Великий подвижник, святитель Ігнатій Брянчанінов пише такі слова: «Молитва безсила, якщо вона не заснована на пості, і піст безплідний, якщо він не побудований на молитві». Самопізнання – це одне із основних завдань, яке стоїть перед людиною на святий Великий піст. Ми повинні кожен заглянути у свою внутрішню людину і чесно подивитися, що твориться в ній. Ми повинні запитати себе, хто ми є, до чого ми прагнемо і яким бачимо своє майбутнє. І маємо отримати перед собою ті відповіді, які повинні змінити наш внутрішній стан, для того, щоб Господь зглянувся на наші немочі і зміцнив нас своєю всесильною благодаттю. Адже Бог Вседержитель неба і землі, Творець усього видимого і невидимого, і Він оцінює нас не зовнішньо так, як ми виглядаємо, але дивиться зсередини на кожну людину, дивиться у її серце, бо сам Він промовляє у Святому Письмі: «Сину, дай мені серце своє».
І як тільки ми почнемо пізнавати самого себе зсередини, як тільки ми будемо відвертими перед Богом і перед самим собою, то неодмінно ми станемо на наступний щабель, який говорить нам про те, що ми повинні мати самоконтроль. Ми маємо добре усвідомлювати те слово і той вчинок, і навіть той помисел, який не повинен виходити від нас. Ми повинні зупинити його для того, щоб не примножувати гріх у всьому світі, але навпаки, силою покаяння зменшувати його як у собі, так і серед багатьох інших людей, які перебувають між нами у спілкуванні і з якими ми є дотичними через те, що живемо на цій землі і намагаємося через наше земне перебування дійти до вічного і незмінного життя. Ми маємо працювати над собою, а ця праця має назву самовиховання. Бо як тільки ми почнемо контролювати свої вчинки, свої справи і помисли, то неодмінно, якщо вони матимуть систематичний прояв, це і буде нашим духовним самовихованням перед Богом і перед людьми. Ми повинні трудитися над собою, дорогі брати і сестри, для того, щоб власними зусиллями закликати милість Божу у своє життя, яка преображує і оновлює кожну людину, що прагне ходити у чистоті і благочесті перед Богом. Ось ці три завдання, які формують наше внутрішнє бажання бути з Богом і перебувати з Ним як на землі, так і на небі. Але найперше, вони спонукають нас до того, щоб ми відчули і знайшли Божу любов у всьому навколишньому, що нас оточує. Бо Господь створив цей світ зі своєї великої любові. Тому і апостол Іоанн Богослов говорить, що Бог є любов, а той, хто перебуває в любові, той перебуває у Бозі, і Бог перебуває у ньому. Духовне самовиховання – це є завдання усього життя віруючого християнина. Але особливо це завдання актуалізується у період святого Великого Посту, в який ми з вами сьогодні вступили.
Але маємо пам'ятати, що на цьому нашому шляху, коли ми будемо відриватися від усього гріховного і наближатися до добра і до Бога, неодмінно нас буде супроводжувати ворог роду людського. І маємо ми бути мужніми і сильними для того, щоб усі його спокуси ми могли побороти. А вони будуть непростими у нашому житті, тому що як тільки людина наближається до Бога і скеровує усі свої наміри і зусилля, тоді і диявол, який немов лев рикаючий, шукає кого поглинути, наближається до неї для того, щоб збити її з того істинного шляху, вузького і тернистого, яким вона рухається, тому що прагне Божої ласки і Його благовоління. Ми маємо про це добре пам'ятати, щоб наше самовиховання не перетворилося на самопіднесення. Коли ми, виконуючи всі приписи Святого Великого Посту, будемо забувати про те, що це тільки форма, а зміст зовсім інший. Тому що піст не є самоціллю, це тільки засіб, який нас наближає до Бога. Тому будемо уважними, дорогі брати і сестри, тому що кожен наш вчинок, кожне наше слово і навіть наша думка неодмінно будуть використані як на нашу користь, так і будуть задіяні, якщо вони підуть іншим шляхом проти нас. Для того, щоб ми були міцними, щоб ми стояли твердо на своїх ногах на період Святої Чотиридесятниці, ми повинні уважно слухати голос Церкви. А Церква Христова говорить до нас у храмах Божих. Бо вони є тим місцем, де Господь особливо перебуває своєю благодаттю. Сьогоднішнього дня і до останнього ми будемо чути голос церковної молитви, яка через покаянний настрій закликатиме нас до того, щоб ми переосмислювали своє життя, щоб ми відкидали від себе все гріховне, щоб ми виправлялися і ставали кращими, бодай на один невеликий крок перед Богом. А це обов'язково буде означати, що милість Божа примножуватиметься у нашому житті.
Ми добре пам'ятаємо слова Спасителя, який говорить про те, що де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Саме у храмі Божому, коли ми бачимо навколо себе своїх братів і сестер, на нас справджуються ці євангельські слова, і ми стаємо учасниками тієї соборної і спільної молитви, яка знаходить ласку в очах Божих і посилає Його благодать для кожного з нас. І навіть якщо ми у цей час розсіяні думками, то все рівно ми є учасниками тієї спільної покаянної молитви, яка через нашу спільність і соборність допомагає нам відірватися від земного і наблизитися до небесного. Преподобний Єфрем Сирін на цю тему говорить такі слова: як дощ вирощує насіння, так і церковна служба зміцнює душу у християнських чеснотах. Тож використовуємо цю можливість, дорогі брати і сестри, протягом святого Великого посту, для того, щоб у храмах Божих бути причасниками тієї благодаті, яка посилається Богом кожній людині, що прагне відкрити своє серце назустріч Богові. Щоб Господь у нашому житті освятив своєю присутністю нашу внутрішню людину, а ми позбавилися усього того, що вчиняли неправильно перед Богом, і обновилися Його великими і незбагненними християнськими чеснотами, які Він щедро посилає на кожну людину, тому що Бог для кожної людини посилає і дощ, і сонце. Великий піст – це період боротьби. І сьогодні ми виходимо на цю битву. Ми маємо перемогти самих себе, точніше, перемогти той гріх, який намагається царювати у кожному з нас. Ми маємо вирвати його з корінням зі своєї душі, для того, щоб вона була осяяна і зрошена божественною благодаттю. І, можливо, ця наша перемога буде однією з найважливіших і найбільших перемог у нашому житті, бо саме вона змінить курс нашої земної подорожі, який повинен усіх нас привести до небесного і вічного царства.
Тож, дорогі брати і сестри, озброїмося силою молитви і поста, зодягнемося у броню правди і відкинемо усі диявольські стріли для того, щоб нам рухатися з кожним днем вихідним шляхом, який усіх нас веде до Господа, Творця і Промислителя нашого. І якщо підемо таким шляхом впевнено, покладаючи всі свої надії на Бога, то тоді з кожним днем для нас усе глибше і проникливіше будуть звучати слова молитви преподобного Єфрема Сиріна. Господи, Царю, даруй мені побачити мої гріхи і не засуджувати брата мого, бо Ти благословенний во віки віків. Амінь.